Сьогодні ми вирушаємо до Миргорода. Сюди їдуть відпочивати з 30 країн світу, а все заради цілющої миргородської води.
Найчистіша, найзахищеніша вода в Україні. Ціле озеро там чи море під Миргородом. Належить воно саме до юрського періоду.
Ця вода корисна для серцево-судинної системи, органів травлення, а ще вона допомагає при цукровому діабеті. Однак пити миргородську варто лише за призначенням лікаря, а її живильні якості діють лише тут, біля джерела.
Ця вода жива тут. Через 2 години вона вже починає втрачати свої, якщо її не консервувати вуглецем, вона починає втрачати свої властивості. Поки вони привезуть бовтанку.
Кухар Олена Кубре вже близько 30 років живе в Миргороді. Разом із нею ми приготуємо не таку корисну, як мінеральна водичка, але дуже смачну і суто місцеву страву деруни по-миргородськи.
Это блюдо, которое очень любят наши миргородцы. Это любят все, по-моему, даже маленькие дети.
Любов до дерунів шеф-кухар миргородського ресторану пані Олена пояснює ще й доступністю інгредієнтів.
Полтавская область – это место, где хорошо развито сельское хозяйство. То есть люди сами себе выращивают картошечку на своих огородиках.
Спочатку натираємо 10-12 картоплин, додаємо кілька дрібок солі, перець, а ще 3 яйця і борошно.
Не очень много, то есть ложечки где-то две, но мы добавим три.
А якщо перестаратись, що буде?
Они будут сильно тугие. И будет чувствоваться больше там тесто, чем картошка.
І смажимо. А тепер найголовніше заправка. Нарізаємо гриби і цибулю, а ще основний інгредієнт – унікальне миргородське сало.
Такое сало делают только у нас в Миргороде. Поросенка смалят, его смалят особым способом. Это соломой, конопляными мешками. Оно получается как подваренное. Все курортники обязательно, уезжая от нас, везут его с собой как сувенир.
Тепер усе це обсмажуємо, а тим часом соус. Для його приготування нам потрібно 9 ложок сметани, натертий часник, кріп та спеції.
Можете помешать.
Тепер всі інгредієнти викладаємо у глечики шарами.
На донышко 4, например. Теперь мы ложим немножко грибов, немножко шкварочек и поливаем это соусом.
І так доверху. Наостанок страву протушкуємо в печі. І готово. А далі вирушаємо за порцією позитиву до кінного господарства.
Цю дівчинку звати Даугаве, їй усього 4 дні.
Ми приїхали за 12 кілометрів від Миргорода до села Дібрівка. Тут один з найкращих кінних заводів України.
Кінний завод заснований в 1888 році. Кінний завод дійсно унікальний, являється ведучим конним заводом по розведенню орловських і російських рисаків.
Вихованці заводу – переможці вітчизняних та європейських перегонів. Високі та спритні, однак для зоотехніка Аркадія Степановича ці породисті і дорогі скакуни більше, ніж коні.
Як для простих людей сказати, це те ж саме, як нормально вирости дитину. Дитину треба привести в порядок і тут це. Починає від рождення, родилося, лошаті клізму поставити треба, за ним слідити.
І як діти, найбільше коні люблять солоденьке.
Якщо даєш, що все время знаю, отак руку.
Отак.
Да.
А можна?
Не отак, як ти грубо, а що, вона губами піднімає, воно тобі полискоче, тобі здоров'я додавить.
Ага. Отак, отак.
А кінських сил надає і не лише тваринам ось такий вітамінний продукт.
Це пророщене зерно, один із істочників поповнення вітамінів. Ти можеш з'їсти, не бійся, воно мите і не отравлене.
Серйозно, можна навіть їсти?
Можна, дивись. Овес тільки що не вжуєш, а хвостики да.
Полтавщина дуже гостинна, а ще тут красиві пейзажі та неймовірно ситна і смачна їжа. Тож, аби добряче посмакувати та погуляти, одних вихідних не вистачить.